Добрий день. З нами в студії знову ВікторСопівник, староста. Отже, староста за визначенням – це візіонер. Він повинен бачити майбутнє, принаймні уявляти його собі чіткіше, ніж ті люди, які живуть на ввіреній йому території. Яким ви бачите майбутнє вашого староства?
Гарне питання. <clears throat> Ну, як завжди, будь-який господар, знаєте, на своїй території хоче, щоб завжди була красота, все світило, все цвіло, і, вибачте, знаєте, можна затонути, і, і пахло. І тому я не є е, окремою особою, і я абсолютно так само е, хочу, і якщо буде можливість далі працювати, я буду все робити для того, щоб ці всі тези були використані в моєму житті. Е, є де розвивати, є що розвивати, хочеться багато побудувати, особливо е, населені пункти, які зараз от потребують цього всього, це Гореничі хочеться розбудувати, хочеться його модернізувати, тобто оновити. Оновити в буквальному сенсі все.
От завжди виходить так, що будь-яке питання розвитку системи населених місць вирішується через землю. Якщо є земля, де будувати, тоді є куди розвиватися. Якщо нема, то нема. Що у вас? Чи є у вас територіальні резерви для розвитку?
Е, дивіться, такої як територіальної громади е, немає, але тут є е, свої плюси, тому що е, коли розпаювалася земель, земля, е, люди повикупляли, ну, як колись було за мізерні кошти, і зараз, коли бачачи, що прогресує розбудова населених пунктів, такі як Стоянка, Гореничі, Гнатівка, Лука, Музичі і ця сторона, то люди вже починають вкладати в ресурс розбудови будинків, парків і там дитячих майданчиків і тому подібне.
Ну, на превеликий жаль, так склалося історично, що багатоквартирна забудова, скажімо так, в приміських зонах великих міст йшла темпами випереджаючими щодо шкіл, парковок, лікарень, поліклінік, всього іншого. Як у вашому старостві то все виглядає? Чи це теж актуально?
Дивіться, на сьогоднішній день в нас в старостаті абсолютно повна, повне розуміння з садочками, школами, у нас доволі достатньо комфортні умови, не потрібно розвивати цю галузь, але одна із умов, коли голова О Т Г приходить інвестор і говорить про те, що він планує, має наміри розбудувати населений пункт той чи інший, одна із умов, звичайно, є школа, є садик, є бомбосховище. Це зараз є системною роботою.
От розкажіть, будь ласка, що ви можете запропонувати інвестору і що інвестор може запропонувати вам?
Ви розумієте, саме основне, це перше, що ми можемо запропонувати, це комфорт і розвиток для населення, і особливо для тих людей, які починають заходити сюди, тобто як інвестор. Ми, як влада, завжди беремо на себе громадськість, переконати громадськість для того, що дійсно тут не буде там дванадцятиповерхового будинку, що тут буде комфортно, тут буде дорога, тут будуть садочки, тут буде е, місце для паркування, тут будуть парки і, і тому подібне. І тому я, я вважаю, що для інвестора є великий плюс, тому що з громадськістю на сьогоднішній день буває легко спілкуватися, буває важко. І ми цю місію беремо на себе.
Зазвичай проблема поверховості багатоквартирної забудови є дуже гострою. Чим вищий може будинок збудувати девелопер, забудовник, тим цікавіше йому прийти в, на територію як інвестор. Але з іншого боку, це може спричинити якісь, ну, незручності для громади. Є інша сторона. Чи насправді так шкідлива багатоповерхова забудова в приміській зоні міста Києва? І якщо так, то чому?
Ви розумієте, е, якщо ми говоримо конкретно про наші населені пункти е, Лука, Гореничі, Стоянка, Гнатівка, є проблемою е, великою, тому що всі населені пункти е, являються котеджним містечком. Коли вже йде е, багатоповерхівка, це вже є основна проблема не тільки забудовника, а й цієї цілої громади. Тому що це багато людей, це скупчення машин, це розв'язка, парковка, виїзди е, і тому подібне.
Щодо створення робочих місць у секторі переробки, у секторі промисловості, тобто люди, які їздять, живуть, наприклад, у Стоянці, їздять в Київ, щоб працювати на якомусь підприємстві, чи є у вашому старостаті резерви для того, щоб запропонувати резерви території, резерви можливості підключення до різних мереж, для того, щоб запропонувати інвестору створити якесь виробництво?
Е, звичайно, що є. У нас ресурс, особливо е, підприємницький, розвивається. У нас є додаткові е, підключення, де можна е, розвивати ту чи іншу професію. Справа в тому, що, враховуючи те, що зараз у нас військовий стан, і не кожен з інвесторів хоче заїжджати і висвітлювати свої ідеї. Ви знаєте, так у загальному сказати, є наброски, є хто хоче заїжджати, є хто хоче показати, на що він здатний, забезпечити певний робочі місця, і не десять, десять-двадцять людей, а набагато більше. Є над чим працювати, є що розвивати. І повірте мені, ми такий населений пункт, такий старостинський, старостинський округ, який має можливість розвиватися в будь-яких галузях.
Зрозуміло. От уявіть собі, колись, скажімо, років тридцять тому назад і зараз, картина дуже сильно змінилася з точки зору землекористування. Скільки територій було використовувалося у сільському господарстві, скільки було під житловою забудовою, скільки було під лісом, скільки там під транспортною інфраструктурою. Тобто зміни насправді колосальні. Як ви думаєте, в майбутньому, от до чого ми йдемо? Чи не буде приміська зона міста Києва безлісою, безсільськогосподарською, вщент забудованою, з купою підприємств і житлової забудови? От чи існує загроза, що ми прийдемо до того майбутнього, яке нам дуже важко потім буде виправити?
Знаєте, сказати, чи існує загроза? Ні. Тому що ми, ми вчасно зупинили цей хаос. Зараз е, люди чи переросли, чи набралися розуму вже, що от в мене є і мені достатньо. От я не буду рубати, я посажу. Е, дуже багато таких в мене було варіантів, ну, знаєте, е, буквально на, на цей новий рік, е, коли присилає мені людина здорову під чотири метри ялинку. В дворі посаджена, каже, можна її прибрати і посадити десь в населеному пункті, там, де його можна. Я говорю, ну так можна. Каже, приїдьте, я вам допоможу, але не вздумайте її там різати. Тому ми приїхали, викорчили, посадили, а він на це місце посадив набагато більше маленьких ялиночок для того, щоб в дворі було е, зелено. Тому мені здається, що дійсно призупинили цей період хаосу, а зараз ми просто робимо все для того, щоб цвіли, процвітали, озеленяли будь-який населений пункт.
Територія зеленої зони навколо великого міста історично завжди була територією, зоною відпочинку одного дня. Мені ще бабуся розповідала, коли її маленькою возили в Бучанський район відпочивати. Тобто, що з цим зараз? Я розумію, що зараз людям не до відпочинку одного дня, що зараз багато замінованих територій, багато, багато чого знаходиться не того, що треба в наших лісах. Як ви бачите рекреаційне майбутнє вашої території?
Гореничок дуже багато, ну, не буду перераховувати, але є дуже класні великі озера, які потребують певної уваги. Це ті ж самі відпочинкові зони. Просто туди треба встати, озаконити цю, взяти її до нас в О Т Г, тому що воно просто є. Хтось собі там рішив, що він власник цієї земельної ділянки, він собі так рішив, а по юридичному, по факту, це не так. Я зараз на цьому етапі, що я вирівнюю ситуацію для того, щоб взяти її все Озаконити і, звичайно, що робити її зелені місця, ставити парку, парку місця, ставити, запускати рибу, вичищати, ставити дитячі майданчики, щоб мали люди приходити можливість будь-коли до цієї річки.
За роки незалежності України в нас, на жаль, не було дуже багато позитивних змін, скажімо так. Ми б хотіли більшого. Хотіли б більшого. Але одною з таких позитивних змін, яка відбулася, це зміни у способі життя, які в першу чергу торкнулися сіл, прилеглих до Києва. Відбувається певна зміна. Ми переходимо до більш урбанізованих форм життя, більш комфортних, більш зручних. От щодо сіл вашої громади, що ви можете сказати?
Що стосується комфортного, комфортного життя, це дійсно так, і особливо в селах. Е, знаєте, ну, не знаю, як правильно це сказати, але я стикнувся з такою проблемою, що не було пішохідних доріжок. Для мене бувають такі моменти, коли, особливо в старостаті, коли ти на це все дивишся і знаєш, що, коли ви називаєте оці роки колись, коли був бюджет в старостаті, що можна було зробити. Розумієте? Е, багато чого можна було б зробити, а зараз просто користуватися. Е, я дякую Антону Овсієнку, який допомагає мені в будь-якому питанні вирішення. І я вам скажу, от для мене було дикою дивиною, що в одному населеному пункті люди ходили по дорозі. Знаючи, що там є культурний заклад, знаючи там, що там живуть люди, для мене це було новиною. І ми зараз зробили все для того, щоб там, яка б вона не була, але вона осучаснена, вона є в брусчатці, вона є акуратненько, можна пройти без жодних проблем. Є дорога і, само собою, є пішохідна доріжка.
Є така, таке складне поняття, як інвестиційна привабливість території. Її можна порівняти з жіночою красою. Вона в один день чи за дуже короткий час може зникнути, або може навпаки з'явитися. От є ж такі приклади. От як ви оцінюєте інвестиційну привабливість як такий сукупний інтегральний показник, скажімо, вашої громади? За рахунок чого її можна збільшити, що їй загрожує, як її зберегти?
Ну, перше, абсолютно нічого не загрожує. Було бажання, я завжди кажу, є бажання, буде мати все. І саме основне – це довіра людей і хто тебе оточує. А з приводу страху нема чого переживати. Саме страшне, відверто вам скажу, ми вже пережили. Це двадцять четверте. Все.
Дякую вам. Шановні глядачі, ми сьогодні лише поверхнево зачепили досить широке коло питань, і я тому хочу вас попросити, надсилайте нам ваші питання, ваші пропозиції щодо тем для наступного обговорення, а ми з паном Сопівником ще не один раз зустрінемося і спробуємо дати на них відповідь.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.